Сергій Іванович Селіфонтьєв, український політик, член Конституційної комісії, співавтор Конституції України редакції 1996 року. Закінчив Криворізький гірничорудний інститут за спеціальністю гірничий інженер-механік. Трудову діяльність почав на шахті Жовтнева. Пізніше працював керівником в системі профтехосвіти. Після проголошення незалежності був обраний депутатом Криворізької міськради, а через 3 роки на перших парламентських виборах в незалежній Україні пройшов до Верховної Ради по мажоритарному округу. Ініціатор створення і заступник голови аналітично-консультативної ради з питань економічного розвитку при Кабінеті міністрів України. Член-кореспондент Української технологічної академії, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня.
Сергій Іванович, ви були співавтором Конституції України. Довго приймався цей документ, вистражданий. Але з того періоду, як його прийняли в 96-му році, він уже 6 разів змінювався. Як ви вважаєте, то була ваша помилка в 96-му році, що ви не доприйняли те, що було потрібно державі, чи це, можливо, якісь амбіції президентів, бо кожен президент, який приходить до влади, він змінює Конституцію?
Да, і хоче побільше влади. Я не вважаю то помилкою, то була дуже велика справа. Чому? Молода Україна, незалежна, дуже відчувала потребу в Конституції. Був прапор, був гімн, треба була Конституція, була декларація про незалежність, треба було закріпити всі ці фактори на міжнародному рівні, щоб люди зрозуміли, що Україна незалежна, вільна держава. Тому прийняття тої Конституції було дуже важливою віхою встановленню української держави. Що стосується того, що її змінюють, ви розумієте, на превеликий жаль, до влади в Україні потім почали приходити олігархічні партії, яким треба було як можна більше мати вплив на ті процеси, які йдуть в Україні, економічні, політичні, соціальні. Тому кожен намагався змінити Конституцію таким чином, щоб мати більше владних повноважень. Конституція, яку ми прийняли, Венеціанська комісія визнала однією з найкращих в Європі. Там були недоліки, але головний недолік цієї Конституції, я зараз прямо скажу, це нема кримінальної відповідальності всіх без виключення, в тому числі й президента, за невиконання Конституції. І тому сьогодні так вільно всі поводяться з нею.
А в світі взагалі є відповідальність кримінальна за невиконання Конституції?
Ну, в світі, ну а по-іншому це закон. Це головний закон України, головний закон Конституція. За порушення кожного закону є відповідальність і дуже чітка прописана.
А за порушення Конституції немає ніякої відповідальності. Комусь здумалось провести вибори, придумали там якісь політичні там доцільності, да, провели. Хоча законом не передбачено цього, Конституцією не передбачено. Захотіли змінити якусь там систему пенсійну, змінити пенсійне забезпечення наших громадян, змінили, але в Конституції чітко записано, що жоден закон, який приймає Верховна Рада, не повинен погіршувати діючий закон. Порушили, порушили. До речі, судді Конституційного суду швидко виправили цю помилку, вони собі встановили знову, відмінили те і встановили знову, а за всіх інших людей вони не подумали. Тому я вважаю, що прийняття Конституції було дуже великою справою. Да, дійсно, це було непросто, тому що адміністрація президента, на той час президент Кучма і голови Верховної Ради, були різні погляди, але з одного боку це і зіграло, можливо, позитивний якийсь момент для того, щоб Конституція була більш виваженою, от, і більше обговорюємою. Тому що чим більше її обговорювали, тим більше було пропозицій, можна було знайти кращий варіант. Але були і такі, скажімо, моменти, які б можна було уникнути, якби не було цієї конфронтації.
Наприклад.
Тому, ну, подивіться, розподіл влади. На сьогоднішній день де-факто створено два кабміни. Тобто при президенті є адміністрація президента, яка повністю дублює всі виконавчі дії Кабінету міністрів.
Але вона не має важелів впливу. Яким чином вона виконує?
Ну, вона не має важелю впливу закону, де юре, але воно де-факто вона повністю впливає. По-перше, утримується вона, ця вся махіна. Ну от ви розумієте, є у нас Кабінет міністрів, який має свою програму розвитку України, яку затвердила Верховна Рада, в нас парламентсько-президентська держава, і уряд повинен виконувати цю програму. Але є адміністрація президента. Там утворюється, наприклад, якась група з розвитку економічного розвитку України. Це внутрішня кухня президента. Вона може...
Вони, напевно, ведуть переговори з міжнародними партнерами для того, аби...
Вони не можуть вести ніякі переговори. Вони не конституційні, їх нема в Конституції.
Але ж обов'язки президента – це зовнішня політика в Україні.
Зовнішня політика – це, будь ласка, засади внутрішньої і зовнішньої політики хто встановлює? Верховна Рада України. Президент – гарант Конституції, і він повинен додержуватись цих засад, які встановила Верховна Рада України. Тому тут є над чим працювати, ну головне навіть не в тому. Ви розумієте, є президент і є прем'єр-міністр. З першого дня призначення прем'єра він хоче стати президентом, а з першого дня обрання президента він хоче мати другий термін. От чому тут потрібно прийняти рішення. На мій погляд, було б логічніше, щоб більш чітко розділити ці повноваження, затвердити відповідальність за їх порушення. І президент повинен виконувати тільки гарантовані Конституцією, гарантувати Ті свободи і права, які дала Конституція нашим громадянам, а все інше повинен виконувати прем'єр-міністр. І відповідати прем'єр-міністру.
Тобто ви пропонуєте ще раз змінити Конституцію?
Ні, я пропоную виконувати її. В Конституції не прописано на сьогодні роль адміністрації президента. Це, розумієте, що таке адміністрація президента? Це от є крупне підприємство, да, і там є секретар. При всій повазі до цієї посади. Але секретар не може керувати головним інженером. Кабінет міністрів – це головний інженер. Але все погоджується з адміністрацією президента. Все йде через і кадрові питання. Все. Да, воно ніде не афішується, ну всі це знають.
Ну, власне, прем'єр-міністр у нас же ж людина президента.
Ну ви розумієте, людина президента, всі так кажуть, людина президента. Прем'єр-міністр, давайте відверто, це прем'єр-міністр України. Це перше. Друге, да, президент давав подання на його призначення. Ну я знаю і психологію. Людина, яка стає прем'єр-міністром, він стає самостійним політичним гравцем. І побачите, Гройсман, він вже стає самостійним політичним гравцем. І його не треба асоціювати напряму з президентом.
Тобто ви вважаєте, що Гройсман це окрема політична, вже навіть не політична, тому що Кабмін – це виконавча влада, але окрема фігура, яка виконує свої обов'язки в незалежності від думки президента.
Да, він буде намагатися це робити. І це добре для України.
Давайте повернемося до Конституції України. Так все ж таки легше приймати Конституцію, писати її з нуля чи вносити туди зміни, робити поправки?
Я думаю, краще приймати її з нуля. І чому? Тоді цілісний цей закон не порушується. Ви розумієте, що там кожна поправка, вона впливає і на інші якісь позиції цього закону. Але у суспільстві створили таку уяву, що от змінимо Конституцію і будемо жити краще. Уява невірна, 100%. Краще будемо жити тоді, Конституцію будемо виконувати. І в першу чергу не люди, не народ, а уряд, президент і Верховна Рада. То керівники високого рангу будуть виконувати Конституцію, людям буде жити краще. Якщо вони ігнорують цю Конституцію, зрозуміло, скільки ти її не змінюй, скільки ти не внось туди правок, якщо її можна ігнорувати і можна робити те, що я хочу, толку не буде.
Ну, це, власне, є підставою для недовіри до нинішніх політиків. Тому що, наскільки я розумію, із соціологічних досліджень рівень довіри до парламенту на час вашої каденції він був значно вищий, ніж той, який зараз. Як ви вважаєте, чому так сталося? Можливо, це зміна політичних еліт, чи, можливо, якийсь ваш варіант? Чому люди стали менше довіряти парламенту?
Багато причин, тут не є одна причина.
Основна яка?
Основна причина, що всім І президентам, і урядам було дуже вигідно зробити парламент сапом відбувайлом. Чому? Все зміщується в сторону парламенту. Парламент винен, парламент дереться, в парламенті якісь там недолугі люди і таке інше. Ну, це якби головна причина, тому що так вигідно. Ми тут робимо те, що нам вигідно, а відповідає за все парламент. Але парламент цьому сприяв, тому що коли політичні партії і коли в державі створилися потужні олігархічні структури, вони зрозуміли, для того, щоб керувати ситуацією, треба мати своїх представників в парламенті. Вони завели туди політичні партії. І народні депутати перестали бути самостійними політичними представниками народу. Парламент – це представницький орган влади від народу. Уряд не представницький, президент, ну, всенародно обраний, ну, він, ну, далекий трошки. Да? А парламент безпосередньо, він має відношення до кожного округу. І він представляє інтереси людей. Ну, коли партійні списки закриті, завели людей незрозуміло з яких принципів до парламенту, от ми отримали такий парламент, який відстоював інтереси своїх, ну, роботодавців, в кавичках, умовно скажучи, і відстоював інтереси майбутніх виборів, тому що треба було в майбутньому бути теж в парламенті, там була недоторканність депутатська, там можна було ухилятися від відповідальності. І це було вигідно і уряду, і президентам. Чому? Тому що всі недолугі недоліки спихували на парламент, ви ж бачите, які там, вони нічого не можуть зробити. Ну, а ми намагаємося, якщо що, переоберемо парламент, там, знову там запустимо. Але переобирати парламент по старим законам і з тими ж самими партіями – це, ну, пусте дійство.
Як ви пропонуєте тоді проводити вибори?
Ви розумієте, коли парламентарі почали себе, це десь в четвертому, по-моєму, вже скликанні, обзивати себе політичною елітою.
А чому обзивати?
Ну, я скажу чому. У мене інша думка. Це не політична еліта, це виявилось політичне сміття. Вибачте мене, я...
У 2004 році?
Ні, це десь з четвертого
Це після революції Помаранчевої.
скликання, да, пішли люди, які там вже була політична корупція, там вже були, як їх зараз називають, тушки, там за гроші люди давали голоси, там люди не були самостійні, там були між собою кланові розборки, і ніхто не враховував інтереси людей. Парламент перетворився на інструмент захисту інтересів олігархічних структур. Парламент перестав бути представницьким органом народу, тому що закриті партійні списки призвели до цього. Сьогодні частково мажоритарні вибори дають змогу при закритих партійних списках поповнювати свої ряди за рахунок мажоритарщиків, да? Ховаючи їх під незалежними, начебто самостійними висувають.
Ну, зараз уже і не особливо ховають, до вибори це показали.
Зараз вже не особливо, да, не особливо і ховають, тому що вже воно так відпрацьовано, що можна все це робити. Тому єдиний вихід – це зміна закону про вибори.
Яка? Як треба змінити?
Відкриті списки і зняття бар'єра. Для того, щоб прийшли нові політичні фігури, нові люди, треба відкрити списки, зняти бар'єр прохідний, взагалі зняти бар'єр. Тому дивіться, як психологічно сьогодні давлять на виборця. Перше, телебачення, наглядна агітація і таке інше, бігборди, все це. В кого гроші, той там постійно присутній.
І тепер закон прийняли, який ще й дозволяє фінансування з бюджету політичних партій.
А тепер фінансування з бюджету, ну це взагалі, я скажу, я більш такого ідіотизму, я вибачаю за таке слово, придумати неможливо, коли в країні ми кожен день дивимося телебачення, там Іван захворів 6 років, треба йому гроші на якусь операцію, да? В державі нема, ми шукаємо спонсорів. А на політичні партії, які підпорядковані олігархам, <laughs> є у нас навіть з бюджету партії. Коли немає грошей на те, щоб на сьогоднішній день там десь збудувати водовід, щоб люди не травилися водою, да? Але на політичну, ну це нонсенс, це взагалі, розумієте, завжди можна робити те, що роблять і інші, тільки дивитися, наскільки й ти, і суспільство до цього готове. Да? Знаєте, як була така приказка, коня кують, а жаба й собі ногу підставляє. Спочатку конем треба зробити, щоб вводити оті справи, які є у розвинених демократіях, де є судова система, де є відповідальність політичних сил, відповідальність не на словах, а на дії. Да?
Дозвольте проапелювати до вас, але у випадку, коли політична партія з нормальною ніби ідеологією, без джерел фінансування хоче пройти в парламент і рівень її підтримки вище 5%.
Да.
Оці партії, в них немає закритих і відкритих, ну принаймні вони себе так позиціонують, без джерел фінансування. Як їм потрапити в парламент у випадку, коли підтримка в них є, але фінансування немає? Чи не є це кроком до прозорості фінансування політичних партій, цей закон сам?
Фінансування, я зрозумів, прозорість фінансування забезпечується відкритим рахунком і туди надходженням грошей.
Нема грошей. От у людей нема грошей. З бюджету вони просять, політики просять гроші з бюджету. Мають рівень підтримки вище 5%.
Нема грошей бюджету. Мають рівень підтримки, значить люди їх підтримують. Ідіть до людей.
Нема грошей для того, щоб про себе заявити.
Ідіть до людей, заявляйте. Я ще раз скажу, треба обмежити рекламу по телебаченню, жорстко обмежити, бігборди обмежити і заставити партії працювати з людьми. Все. Тоді ми зрозуміємо, за кого люди голосують. Ви розумієте, сьогодні приїжджає людина з Києва, от Чернігів, да, і його обирають. Чому? Чому ж в Чернігові
Гречку привозять.
нема людей? От наші люди виховані так, вони дуже вірять газетам, телебаченню, інтернету, ну всьому тому, що десь показують десь із центру. І тому вже коли хтось приїхав, оцього ми бачили, і він оттуда, і ми за нього проголосуємо. А поряд живе Микола, да, який всю життя з ними поряд живе, працює, кожному допомагає, керує підприємством, успішний, чесний, нормальний. І за нього не проголосують. Коли ми знімемо, ведемо ці обмеження і заставимо партії працювати там з людьми, то там виявиться все по-іншому. Да? Тоді люди, я вірю, що це буде.
А ви вірите, що це може статися?
Коли будеш іти до людей, це станеться. Але 5% бар'єр не дає можливості. Люди, коли приходять до виборчих комісій, да, вони дивляться, ага, ну ці і гарні, але вони не наберуть 3%. Тому за них немає сенсу голосувати. І про це кажуть всі партії. Ну що ж, ну він хороший, ну він той партії, яка ніколи в житті не набере 3%, голосуйте вже. І ми будемо вибирати з оцих 5.
Це така контрагітація.
Да? Да, які от є, вони на виду, вони все одно, давай, вони не дуже гарні, в них є свої недоліки, але ж ті ж не наберуть. А коли нема бар'єру, наберуть, не наберуть, ми знаємо, ми віддали, і одна людина там буде. І ця людина буде представляти мої інтереси, як виборця. Я буду знати, що я до нього прийшов, він чесний, він нормальний, і він не піде на другий день просити кошти у когось іншого, ви розумієте? А поки оця система є, такого не буде. Ви дивіться, що десь депутатів 50 зайшло в цю Верховну Раду, ну, я скажу, з такими чесними гаслами, і вони багато зробили, і чесні люди, і нормальні люди. Ну їх так швидко засосало в це болото. Я не кажу, що вони стали поганими, але болото не дає їм це зробити. Їх розпорошили по різним фракціям, розпорошили по різним комітетам, все. І в них нема спільної тепер позиції. Вони не можуть своє спільне, їх навпаки, їх навіть заставили десь між собою мати якісь протиріччя. Все. Закінчилося все це. І сьогодні, от ви привели приклад, що там створюються дві нові партії, да, одна створена, одна анонсується, створиться. Ну, я з свого досвіду скажу, це така гра, і ця гра може привести до реваншу проросійських сил. Тому що ці всі партії будуть грати на одному виборчому полі. На одному виборчому полі.
А що заважає їм об'єднатися і
Амбіції, свої амбіції політичні, тому що коли всі йдуть, кажуть, ми йдемо служити народу, а коли приходять, є політичні амбіції зробити так, щоб ми все-таки служили народу довше. Це нормально, але дійсно служіння народу передбачає якісь результати. Коли результатів нема, наші люди ще не звикли до того, що треба негативно викреслити сразу цю політичну силу, цього діяча, цього президента, ну хто б там не був. Ми постійно відносимося до політиків як до якоїсь живої істоти, а до них треба відноситись як до функціоналу. Ось. Уряд може бути ефективний або неефективний. Ось є програма, вона не виконана, уряд пішов. Він добрий, він гарний, там є такі реформатори, це не має значення. Програми нема, він пішов. Ми не любити там уряд ми не можемо. Ми можемо любити там своїх батьків, свою дружину, своїх дітей, своїх друзів. А тут у нас одна оцінка. Ефективний – працюй, неефективний – пиши.
цей уряд ефективний?
Поки ефективність у цьому уряді Складно оцінити.
100 днів вже майже пройшло.
Ну, 100 днів це, скажімо так, це така, ну хто не працював в уряді, той розуміє, що за 100 днів дуже складно переломити всю цю ситуацію. Ну, складно. Треба трошки більше часу для того, щоб побачити, наскільки ефективно він буде працювати. Тому що дуже великі виклики стоять перед цим урядом. Дуже великі. То та ситуація економічна, соціальна, і політична, і воєнна ситуація, яка є сьогодні в державі, і зовнішньополітична, видає для них безсонні ночі і дуже напружену працю.
Ви вірите, що вони працюють по ночах?
Ви знаєте, був такий приклад, коли тільки призначили одного міністра, і він поїхав відпочивати у Дубаї. А йде війна в Україні, да? А хтось відпочиває в Дубаї. Ну, в нормальній демократичній країні весь би уряд був вже в відставці. Весь уряд, Яценюк і всі разом з ним, тому що немає у нас міністра. У нас є уряд, кабінет міністрів, людей, які повністю відповідають за програму, яку вони ведуть. Якщо вони внутрі себе не можуть навести лад, то вони повинні всі піти. Ну представте, так от ви, іде робота, да, там збирають хліб, а ці комбайнери зібралися і поїхали в Дубай. Ну, як, що їм скажуть, де вони будуть на другий день і хто там з ними буде робити?
Дай Бог, щоб у нас комбайнери мали можливість в Дубаї поїхати.
<laughs> Да. От. І от це такий маленький приклад. А те, що працювати, я знаю, що багато людей є, які хочуть там працювати, але, розумієте, кадрова політика, яка ведеться, вона була порушена. От. Для того, щоб успішно працювати на якійсь посаді, керівний в міністерстві, там, департаменті, потрібно було пройти певний професійний, мати певний професійний досвід і життєвий досвід. Тому що життєвий досвід дає можливість приймати правильні рішення, тому що він допомагає людині орієнтуватися, бачити, що, де і як. А коли люди призначаються чисто з політичних міркувань, там, чи в нього, чи він знає англійську мову, чи він там, Кембридж закінчив, да, чи ще щось, і до якоїсь партії має приналежність. Ну, це дуже добре, особисто для нього, але для нас. Я не бачу.
Які критерії відбору повинні бути?
Критерії відбору, по-перше, це підготовка кадрового резерву. По-друге, це тільки ті люди, які працювали в цій системі. Люди з іншої сфери, там гарні менеджери, гарні, найкращі менеджери, да, не зможуть в системі зробити порядок, якщо вони не знають її.
Але ті, які працювали в системі, їх люстрували. Давайте подивимося на це з цього боку. А кадрові рішення ще не виконані. У нас немає інституцій, які виховують Управлінців в Україні?
Є.
Які інституції?
Є не інституції, у нас не інституції.
Кого ви можете назвати з того, кого випустили, можливо?
У нас є люди, які працювали, знаєте, в міністерстві. Є начальник управління, начальник департаменту, заступник міністра.
Потрапив під люстрацію.
Ну, це треба ж було з цими люстраціями дивитися, да.
Ну, зараз в нинішніх реаліях.
Ні, ну не всі там, по-перше, потрапили під люстрацію, там люстрували десь люстрували просто людей для того, щоб галочку поставити, да, шукали стрілочника і його люстрували. Як правило, стрілочник найбільше всього знав, як працювати і що робити. Ну, це помилка. Це, звісно, помилка, і треба. Але ці конкурси, які на сьогоднішній день відбуваються, вони повинні були відбуватися. Ви ж розумієте, багато про них розмовляють, да, а відкритості ми ж не бачимо. Ми бачимо потім результат. Когось обирають, якихось людей, якісь люди там займаються цим конкурсом. А сам конкурс ми не бачимо. Ми не бачимо, як він проходить, які там.
Ну, антикорупційна прокуратура, ДБР, НАБУ, вони ж відкрито проводилися конкурси.
Да, ці відкрито, і в поліції на конкурсній основі набиралися багато людей. Вже бачите, скільки машин побило, скільки хабарників поліцейських хватають сьогодні. О, це говорить про те, що конкурс теж не є панацеєю від цього, так? Тому що зрозуміло, що вони теж ще не повністю відповідають той мірі, якій вони потрібні бути. Але ну, колись вони стануть нормальними, треба йти цим шляхом. А то, що в нас відкрили от боротьбу з корупцією і настворювали різних органів, які повинні боротися з корупцією, для мене теж це така загадка. Тому що в Конституції прописані ті органи, в яких <laughs> повинні боротися з корупцією. Да? Там все є, там є.
Прокуратуру позбавили таких функцій, вона зараз має тільки державне обвинувачення.
Треба було її реформувати, і щоб вона займалася.
Створили альтернативу.
А створили альтернативу, ну, розумієте, ми ще про неї нічого не можемо сказати. Про альтернативу. Ми побачимо, дай Бог, щоб альтернатива.
Час покаже.
Час покаже, щоб вони почали працювати, щоб там дійсно були фахівці. Я не сумніваюся, що в нас є дуже багато порядних фахівців, дуже багато. Але будуть вони там, на цих місцях, чи не будуть, побачимо, час покаже.
У мене до вас зараз є невеличкий бліц, я буду задавати вам питання і хочу отримати від вас короткі відповіді. Ви в Верховній Раді скільки часу провели?
Один термін 4 роки.
Коли зараз заходите туди, що ви відчуваєте?
Коли я ходжу туди, відчуваю велике розчарування.
Зараз в нинішніх реаліях депутати можуть собі дозволити відпустку на 1,5 місяці?
Я вважаю, ні.
Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь користувалися своїм службовим становищем?
Користувався, коли їздив на машині, от, то ГАІ не могло мене <laughs> тоді штрафувати десь за перевищення швидкості. Був такий грішок, любив десь перевищити швидкість.
Ви зараз ведете якийсь бізнес?
Ні, бізнесу в мене зараз немає.
Ви в громадській діяльності зараз працюєте?
Да, зараз громадській діяльності намагаюсь вести її.
Хто найкращий президент України незалежної?
Нема такого.
Що ви можете порадити вашим колегам нинішньої каденції Верховної Ради восьмого скликання?
Стати народними депутатами, вільними, дійсними представниками людей, які їх обрали, і боротися за інтереси людей.
Дякую.